Ти знаєш, що перекос тазу може впливати напряму на твої стосунки з коханим, коханою або на пошук партнера? Ти поки підпишись, а я тобі розповім чому. Дивись, якщо є перекос тазу, блокується певна група м'язів, блокуються теж органи малого тазу, які в свою чергу відповідають за якраз флюїди, феромони і гормони. Якщо у тебе тут не все в порядку, твоя гормональна система не в балансі. Відповідно, люди, з якими ти спілкуєшся, будуть сприймати тебе зовсім по-іншому. У тебе заблоковані оці гормони, ти можеш навіть посилати якісь сигнали, бажання поспілкуватися з цією людиною, симпатії, а вони насправді будуть заблоковані, і відповідно це буде відображатись на твою міміку навіть. Тому тут при такій проблемі, перекосі тазу, погіршується взагалі спілкування з коханим, коханою і пошуком партнера. Якщо ти хочеш перевірити, чи все у тебе в порядку, пиши в коментарях консультація, і я проведу тобі безкоштовну консультацію.